Друзі, радий вас вітати на каналі, і сьогодні я вам покажу, як застейкати нам SUI. А для чого нам потрібно це знати? Все банально просто. Для того, щоб ми могли більше заробити на дистанції. Тому давайте розглянемо це більш детально. Чому нам треба знати це, а не використовувати біржу? Все банально просто, тому що на сьогоднішній день біржа по стейкінгу, наприклад, SUI, нам сьогодні пропонує до 2,6% максимум. І Binance нам пропонує, давайте подивимось всі продукти. На Binance у нас ставка, я думаю, що не набагато більше. On-chain Earn 2,45 максимум. Ми зараз кажемо саме за стейкінг, а не за там бівалютні інвестиції, майнінг і так далі. Саме за стейкінг. Щоб застейкати токени SUI, нам, по-перше, треба встановити гаманець і завести на нього токени SUI, що я вже і зробив. Далі ми будемо використовувати протоколи, такі як Haedal, це ліквідний стейкінг, точніше SUI. І давайте покажу, як з ним вже взаємодіяти. У нас вже є гаманець, токени. Підключаємо гаманець і переходимо на робочу панель. Що ми тут бачимо? Ми можемо побачити, що ставка за стейкінг це 6%. Але ми не забуваємо, що це ліквідний стейкінг, тобто ми не розворачуємо свою ноду, ми не валідуємо мережу, тому це ставка для валідаторів. Ми будемо отримувати 3,2%. В цілому це вже більше, ніж на біржі, тому давайте зараз застейкаємо наші SUI. Для цього ми вводимо, скільки ми хочемо SUI застейкати, наприклад, 10 монет SUI. У нас є автоматичне або ручне управління, і тут ми можемо обрати валідатора. Валідатори зазвичай відрізняються відсотками, ви можете побачити, і умовами. Наприклад, SuiLend нам пропонує 2,39% APR. Navi протокол нам пропонує 2,51%. Ми можемо обрати із валідаторів, які зараз доступні, які валідують мережу SUI, і їм передати права користування нашими монетами, за що ми будемо отримувати 3,2% APR. Ну, а я виберу автоматично, застейкати, підтверджую транзакцію.
І все. Як ви можете побачити, курс у нас 1 SUI коштує 0,94 HSUI. Чому так? Тому що HSUI – це ліквідний токен стейкінгу, і він буде завжди дорожчати по відношенню до базового активу. Тому в нас одне SUI буде завжди коштувати, точніше, HSUI у нас буде коштувати завжди менше, тому що в самому токені вже буде вшита ця дохідність 3,2%. На 3,2% річних токен HSUI буде дорожчати по відношенню SUI. Від цього ми будемо отримувати дохідність. Ми в подальшому зможемо токени HSUI поміняти на більшу кількість токенів SUI. Для того, щоб нам вивести зі стейкінгу, ми переходимо на Withdraw. Давайте оновлю сторінку. Баланс підтягнувся баланс. Максимум і unstake. Дивіться, у нас час очікування на unstake один день. Переходимо до анстейкінгу, і за 24 години в нас будуть доступні токени на гаманці SUI. Но для тих, хто не хоче чекати, є інший спосіб. Ми можемо це зробити все через DEX. Тому давайте зараз розглянемо варіант, як це можна зробити через DEX. Для цього ми будемо використовувати DEX Cetus, це самий великий децентралізований обмінник в мережі SUI. Тут у нас те ж саме, ми підключаємо наш гаманець. І тепер ми хочемо, наприклад, наші HSUI, які в нас є, поміняти на наші SUI. Робимо максимум, а різниця тут просто в тому, що різниця невеличка в курсі, тому ми втрачаємо на курсі невеличку комісію. Давайте ще раз. Все апрувнули. І тепер у нас на гаманці наші SUI замість HSUI. Все, як і було, 88 доларів. Так само ми можемо і наші SUI обміняти на HSUI.
Це для того, щоб не використовувати саме Haedal, цей стейкінговий протокол, тому що в цілому різниці для вас не буде. Чи буде це через DEX, чи не через. О, блядь, ні. Для чого ми використовуємо DEX? Для того, щоб швидше це зробити. Ми втратимо на комісіях, але ми зможемо в короткий проміжок часу отримати наші токени назад. Якщо вам вони не дуже потрібні, то ми можемо це все реалізувати через стейкінговий протокол і просто через вивод почекати один день і отримати наші токени вже на наш гаманець. До цього часу, поки вони не будуть анстейкнуті, вони будуть недоступні. Стейкінг – це самий простий спосіб, як ми можемо збільшити кількість наших токенів. Але наступного разу ми з вами розглянемо, як же збільшити дохідність цього стейкінгу до 20% річних як мінімум. Тому, друзі, підписуйтесь, будьте на зв'язку, якщо не хочете пропустити цікаву і корисну для вас інформацію. Па-па!